Друзі, всім привіт, з вами я, Женя, і це моє нове відео. Там куча р- мародерів, ви бачите це? О ні, о ні. Так. Треба якось. Якось відбиватися від них. Мене... Я приручу нового собаку. Ось. Правда, вже не двох, а одного. Ні. Пьосель, ти, ти де? Я зараз їм проіграю. А, да, молодець. Давай, давай, лупи їх. Так тримати. Ау. У мене теж є арбалет. У мене дуже мало сердець. Треба з'їсти золоте яблуко. Фух, фух. Так, одні, одні, так. Треба скоріш брати меч. М. Без, ком- без коментарів. У мене пропали серця золотого яблука. Да, відчепися. У мене тепер є новий арбалет. Е, що? А, все нормально з моїм песелем. Я думав, його вже вбили. У мене з рейдера, коротше, випав арбалет. Боляче. Ну. Все, все, все. Я відступаю. Вони вже надоїли. О, ні. За урод мого пса. Я вам покажу, де раки зимують. Мене, мене вроді нормально стріл. Де мій пес? Де він? О, ні, мій пес.
Де ви? Іди сюди. Зомбак. А, ну хоча я зовсім не за ними прийшов, а за рейдерами. Яких тут багато дуже. Ой! Та тут ще й розбойники, що мені робити? Короче, просто валю. Я не знаю, що мені робити. Мого собаку кокнули. Жити! Жити! Так, що тут? Бумага. Фух. Це зовсім недобре. Що ці чуваки тут до мене пристали. Ну ладно, я не трус. Е, іди сюди. Тепер валимо, валимо в будинок. Там, де є кровать. Срочно, ну будь ласка, хоч би тут була кровать. Тут немає. Житель, сорі. Ой, господи. Як я не можу відпочивати? Де, де вони, скажи мені, де ці монстри? Ну, будь ласка, єсть. На ранок розберемося з ними. Ну чо? Як вам таке? Е? Да ви ще тут? Та вам вже безполезно сопротивлятися. А, це пчоли. Все, це був останній? Ні. Ось це останній. Ну все, друзі, ми пережили останній. Ось все. Це точно останній. Все, друзі, ось так ми точно пережили, то вже не в, не в селі. Всім до побачення.